Закладений ніс, Хюмер Деконгестант діє через тридцять секунд. Хюмер Деконгестант.
Дональд Трамп розпочав перемовини з Владімиром Путіним про припинення вогню в Україні. В США обіцяють нашій державі хорошу угоду про припинення вогню, а от адміністрація Трампа висунула ультиматум Панамі. Отже, що нового відомо про заяви Трампа щодо завершення війни в Україні та проведення переговорів з росіянами, і чи дійсно відбувся цей історичний телефонний дзвінок між президентом США Дональдом Трампом та російським диктатором Владімиром Путіним? Президент США Дональд Трамп офіційно заявив, що Сполучені Штати та його адміністрація вже ведуть перемовини з Україною та Росією про припинення вогню цього року. За його словами, ці дискусії йдуть досить добре, але Трамп не навів додаткових деталей про результати, результати цих перемовин чи про будь-які умови мирної угоди, про будь-які пункти та те, чого США будуть конкретно вимагати від обох сторін війни. За його словами, президент України Володимир Зеленський начебто готовий пом'якшити свою позицію щодо умов завершення війни, але, за словами Трампа, Путін також має піти на певні поступки, зокрема для припинення вогню в Україні. Крім цього, Трамп впевнений, що російський диктатор Володимир Путін начебто готовий ухвалити серйозні рішення для припинення вогню та завершення війни проти України. Які саме заходи готові вжити російський диктатор, Трамп не повідомив. Також не дуже захотів Трамп говорити про те, чи дійсно відбувся цей історичний телефонний дзвінок між президентом Трампом та Владімиром Путіним. Як ми знаємо, на одній з прес-конференцій Трамп натякнув на те, що спілкувався із Путіним, але на, не розкрив, на яку тему саме була ця розмова. Однак його адміністрація офіційно не підтверджує цю інформацію, так само і не підтверджує цю інформацію у Кремлі. Але, як відомо, вже йде певна комунікація між російською та американською делегаціями, між цими сторонами. Невідомо, чи був конкретно прямий контакт між Трампом та Путіним, але точно вже йде певна дискусія. І про це вперше заявив Дональд Трамп. Як ми знаємо, за словами Кіта Келлога, США будуть просувати заморозку війни по всій лінії фронту, поставки військової допомоги для України за рахунок російських активів в обмін на припинення вогню і відкладення питання вступу України до НАТО. Крім цього, деякі санкції можуть бути зняті з російської економіки, можуть зняти санкції деякі проти Росії в обмін на готовність Путіна до е, припинення вогню. І зараз цю позицію фактично просуває адміністрація Дональда Трампа. Крім цього, Кіт Келлог, спеціальний представник Дональда Трампа з питань України та Росії, е, заявив, що місяці, а не роки підуть на укладання угоди про припинення вогню між Україною та Росією.
За словами Кіта Келлога, все ж таки підуть місяці на весь цей процес, це не буде дуже довго, і е, він зазначає, що Трамп має важелі впливу як і на Україну, так і на е, путінську Росію. Про це він говорить. І щодо Росії тут зрозуміло, Трамп раніше пропонував знизити глобальну ціну на нафту, це би підірвало доходи Кремля, ввести додаткові санкції проти Росії та тарифи на російські товари, і ця погроза вже була офіційно висловлена. Крім цього, Трамп може погрожувати збільшенням допомоги для України. Як ми знаємо, є ймовірність того, що Україна і надалі буде отримувати військову допомогу. Зараз військова допомога зі Сполучених Штатів продовжує надходити, зокрема за рахунок фінансування, яке було ухвалено ще минулого року, але далі європейські країни можуть взяти на себе більшу роль в цьому і просто купляти для України зброю зі Сполучених Штатів, яка буде далі постачатися до нашої держави, або робити це за рахунок заморожених російських активів. І це підтримує також команда Дональда Трампа, зокрема адміністрація новообраного президента Сполучених Штатів. Тим часом Кіт Келлог, спеціальний представник з питань України та Росії, також висловився за проведення виборів в Україні у разі укладання такої угоди про припинення вогню. Отже, ще однією з, із умов адміністрації Трампа до України буде проведення президентських та парламентських виборів, зокрема у разі укладання угоди про припинення вогню і у разі якоїсь заморозки. Про це повідомляє Reuters. За словами Кіта Келлога, це було би добрим рішенням для демократії в Україні, і таку, таке питання зараз дійсно просуває американська адміністрація, але очевидно, що це можливо у разі припинення вогню. Зокрема, і потрібні зміни у законодавстві, аби проводити це під час воєнного стану, або воєнний стан буде знятий чи скасований у разі припинення вогню. Це ще невідомо, але таку позицію займає адміністрація США, і вони просувають якраз це питання. Тим часом президент України Володимир Зеленський нещодавно в інтерв'ю Associated Press заявив, що незабаром вже приїде до України ця делегація Кіта Келлога і будуть перемовини предметно про те, яку позицію США займуть відносно переговорів і що конкретно готові запропонувати Україні та Росії. За словами президента Зеленського, є в нього певний оптимізм і надія на мир вже цього року, якщо Трамп буде діяти з позиції сили. Як ми знаємо, президент України готовий погодитись на припинення вогню у разі, якщо Україні нададуть конкретні гарантії безпеки того, що Росія знову не нападе на нас. Зокрема, президент Зеленський підтримує розміщення європейських європейського миротворчого контингенту, надання нам зброї та надання таких потужних гарантій безпеки. В той же час президент Зеленський зазначає, що Путін боїться перемовин і не готовий їх вести, бо це буде для нього ознаку, ознакою програшу, адже він хотів захопити всю Україну, а тепер йому доводиться вести перемовини з Україною та Сполученими Штатами. Тому президент Зеленський, незважаючи на це, очікує на проведення таких перемовин, але з позиції сили, адже Трамп дійсно має силу завершити цю війну на вигідних для України умовах, і про це говорить і президент України Володимир Зеленський. Тим часом видання «Тайм» пише про те, що для проведення, зокрема, демілітаризованої зони і для припинення вогню до України слід буде ввести шістсот тисяч європейських миротворців. Отже, за версією «Тайм», шістсот тисяч військових європейських країн потрібні, аби забезпечити припинення вогню. Зокрема, половина з них мають постійно знаходитись по всій лінії розмежування між українськими та російськими військами. Інша частина з них будуть розміщуватися та змінюватись в порядку ротації. Але таку ідею зараз висловлює, зокрема, британський журнал «Тайм». Президент Зеленський раніше також заявляв, що потрібно як мінімум двісті тисяч солдат для забезпечення припинення вогню. Але зараз цю ідею активно обговорюють на Заході і вже готові до такої ідеї долучитись Велика Британія, Франція та інші держави, зокрема Східної Європи. Але тут потрібно розуміти, що мова йде про введення миротворців вже після укладання угоди про припинення вогню, аби вони стежили за тим, що Росія не порушує умови е, угоди, цієї мирної угоди. Крім цього, йдуть дискусії про те, що ці сили мають мати достатньо засобів для відбиття російської атаки. Бо якщо Росія порушить умови угоди і знову нападе на Україну, тоді ці війська мають відбивати атаки спільно із силами оборони України. А от державний секретар США Марко Рубіо відвідав Панаму і висловив Панамі конкретний ультиматум: або ви зменшуєте вплив Китаю на Панамський канал, або Сполучені Штати беруть цей канал знову під свій контроль. Отже, Марко Рубіо відвідав Панаму і висловив дуже такий серйозний, зокрема, ультиматум. Дональд Трамп раніше заявляв, що хоче взяти під контроль Панамський канал, і так виглядає, що він не жартував, бо США конкретні щодо цього і серйозно налаштовані на отримання контролю над Панамським каналом. Отже, в чому основна проблема? Як говорить команда Трампа, Китай почав збільшувати вплив на Панамський канал, і, звісно, декілька портів поблизу Панамського каналу насправді ними володіють китайські компанії. Також є побоювання, що Китай може збудувати власну військову базу у Чилі і тим самим заблокувати так Панамський канал, посилити вплив на цей канал, крім цього, маніпулювати ціною за проходження всіх торговельних суден через цей стратегічно важливий морський шлях. І про це говорить команда Трампа, що вони не можуть дозволити Китаю, який є конкретним супротивником США, який має таку ж і силу, як Сполучені Штати по військовій потужності, по військовій міці. Вони не можуть дозволити США, Китаю посилити вплив на Панамський канал, тому закликають Панаму, висловили фактично ультиматум Панамі. Або Панама повністю розриває всі торговельні відносини з Китаєм, унеможливлює володіння Китаєм деяких об'єктів інфраструктури в цьому каналі, або США будуть змушені взяти під контроль цей канал, зокрема, що і було передбачено минулим договором, на підставі якого передавали канал з власності Сполучених Штатів до уряду Панами. І вже уряд Панами, звісно, дав задню і пішов на деякі поступки. Панама дозволила без, без, такий, без перешкод проходження американських військових суден через цей канал і готова зменшити, обмежити свої зв'язки із Китаєм, але невідомо, чи цього буде достатньо для команди Дональда Трампа. І, звісно, Трамп може і використати для цього військову силу, але США точно серйозно налаштовані на зменшення впливу Китаю, зокрема і на, з торговельної точки зору та з військової, адже Панамський канал має стратегічне значення для переміщення американських військ і, зокрема, і стратегічне значення для американської та всієї е, світової економіки, але вже уряд Панами е, вже е, йде на серйозні поступки, і Трамп заявив, що США точно візьмуть під контроль цей канал або відбудеться щось дуже значуще і дуже потужне. Мова йде про великі поступки Панами, тому так чи інакше виглядає, що США виправлять цю ситуацію із Китаєм і можуть дійсно взяти під контроль цей канал, як якщо не військовим, то точно дипломатичним шляхом, бо в уряду Панами немає вибору, як не виконувати всі вимоги Сполучених Штатів, просто неспівмі... неспівмірні сили між США та Панамою, і тому будь-яке військове вторгнення США до Панами може відбутись взагалі без жодного пострілу, оскільки не буде сенсу уряду Панами захищати цей канал, просто неспівмірні сили між цими обома державами, тому так виглядає, що США будуть максимально тиснути на Панаму і вибивати з них всі поступки, а якщо вони не захочуть піти на всі поступки, які будуть вимагати з боку США, тоді можуть застосувати і військову силу. На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні сили. Слава Україні!